А тепер я спробую підключити до цього павербанка звуковий врізний Bluetooth U S B Radio модуль з напругою живлення дванадцять вольт і перевірю, чи можна слухати музику з живленням від цього потужного павербанка. Звуковий врізний модуль для тесту буде ось такий із недорогих. Він має Bluetooth, U S B, радіо та вже має вбудований стереопідсилювач на платі. Напруга живлення дванадцять вольт, тобто модуль просто треба заживити і підключити акустичні колонки з опором від чотирьох до восьми ом, і все повинно працювати. Для отримання потрібної напруги живлення дванадцять вольт від павербанка я буду використовувати ось такий модуль. Це Power Delivery Trigger, на якому перемикачами встановлюється потрібна напруга, яку повинен видати павербанк. Ось є картинка з положеннями перемикачів на потрібну напругу, і тригер буде вказувати павербанку, яку той повинен видавати напругу. Я налаштував напругу дванадцять вольт. Підключаю Power Delivery Trigger через U S B провід на вихід павербанка з найбільшою потужністю. І ось павербанк видає не п'ять вольт, а налаштовані дванадцять вольт, що вже нормально для живлення звукового модуля. Також підключений тригер не дає павербанку самостійно вимкнутися. Далі до тригера, дотримуючись полярності, я припаяв проводи живлення врізного звукового модуля. Живити звуковий модуль можна від будь-якого з виходів U S B C. Конкретно для цього завдання потужності обох виходів U S B C вистачить, і вони нормально працюють з модулем зміни напруги. Але для тесту я буду живити звуковий модуль від виходу з найбільшою потужністю, щоб був запас потужності. Все перевірив, підключив і пробую заживити звуковий модуль. Ось можете бачити, що звуковий модуль заживлений і працює. Підключення дуже просте, головне не плутати полярність підключення звукового модуля і налаштувати правильну напругу з павербанка. Далі треба зробити тест з музикою, і на виходи звукового модуля я підключив колонки опором вісім ом, але краще підключати на чотири ома, буде більша потужність і гучність. Підключаю живлення до звукового модуля. Все працює, реакція є. Звуковий модуль не говорить, що добре. В колонках повна тиша і сторонній шум взагалі відсутній. Тепер тест з музикою. Режим Bluetooth працює нормально, музика є. Ніякого стороннього шуму чи перешкод взагалі нема. Тобто цей павербанк є якісним джерелом живлення і нормально підходить для живлення звукових модулів.
Why you keeping me waiting?